Я кажу, понимаете, значит, на Польшу у нас свет есть. Энергоблоки у нас работают, да? Парк освещать у нас электричество есть. А для людей электричества нема. Сидіть без света по 3 часа. Так я оце хочу цим квадроберам грьобаним, зеленим сказати, придурки ви, бешені, недолюди ви. Лучше 3 часа просидеть без світла, чем всю жизнь пролежать во мраке. Я на вашем месте готовился бы уже ко второму. Бо ви нас так уже заебали, що ми вам курси бесплатно предоставлять не будем. Подготовительные. Просто, понимаете? Ну, я не можу понять одного только. Куди дивиться наш народ і де межа цього терпіння? Скільки ви будете терпіти, я не знаю. Я, допустим, ну, понятно, що я не можу нічого сделать. Я вам скажу честно, я хотя бы могу себе позволить просто обкладывать их матами и говорить те, що я думаю. Не потому, що за мною хтось стоїть, Господь з вами, ні. Не стоїть, не лежить, не платять, не диктують умови, ніхто мені, ніхто не родився ще той, хто може, ну, дивлюсь, мусора поїхали. Мусора, мусора. Ну, блядь, сука, страна, просто сказочная страна долбоеба. От падла, блядь, вибрали на свою голову полтораметрового. Куди не глянь тепер, одні, сука, мусора їздять. Ні одного українця, блядь. Зашугали, залякали, то ковідом, блядь, то війною. Ой, блядь. Жду не дождусь того моменту, коли ми їх будемо шугати. Не родився ще той, хто буде розказувати Оскару, що там на кого гавкать, кого не гавкать, кого, що говорить, що... Ні. Я хоч гавкаю. Мелочь, а приятно. Дивлюсь, парк світиться. Ну де, сука, ум, ну скажи, ну де, блядь, логіка? Ви сидіть без світла під час війни, но парк ми світить будемо. Це настільки надо вже цинічно, нахабно, просто в очі вже показувати усім, наскільки вони нас презирають і ненавидять. Ну, а ми дозволяємо. Наскільки вони нас за долбоёбов считають. Ну, ми ж позволяємо. Я кажу ми, потому що, ну, на самом деле, я ж тоже українець, я ж з вами разом. Значить, я десь не дорабатую, раз ви це все внімаєте, терпите, підписуєтесь на долбойобів, донатите долбойобам, замість того, щоб допомагати захисникам. Значить, такі, як я, не дорабатують. Не можуть донести вам хуй з хутута. Хто справжній волонтер, хто справжній блогер, у нас вообще немає, у нас нормальних. І журналістів теж. Патріоти є.
Но я думаю, що найбільше віру в правду, боротьбу за справедливість, патріотизм в людях, в яких це все кипіло, бурлило, і вони хотіли говорити, хотіли йти до кінця за справедливість, найбільше в них це все вбили саме українці, які повернулися і пішли за придурками, за моральними уродами, такими як Поворознюк, такими як той самий же і Притула, і що у мене там, і квартали, все. Ну, люди, якщо сидять на кварталі і хлопають, сміючись з того, що треба плакати, ну, що я можу сказати? Чорновола жалко. Кузьму жалко. І еже подобних, які, ну, искренне вірили в те, що люди їх підтримують. Слова на ділі. А виходить, що тільки на піарі. Просто мерзко, пакостно наблюдать за тим, як чмошні політики использують того ж самого Кузьму, авки, імена, цитати на своїх страничках. Так ви ж його вбили, чмошники ви. При Порошенку ви ж були при владі, ви ж його вбили. Ну, ви ж розумієте, поки президент при владі, без нього не умре, не родиться. Ну, ви ж це теж маєте розуміти. Дивіться зараз на нас, от одне, що радує, з мамою зустрітися вже. Та й думаю, боже, боже, до кого я намагався докричатися, достукатись. Ну, того хоч цитірують. А мене ще говном поливають. Ну, що ж я хочу? У нас Ісуса камнями закидали, а я хочу добитися десь поваги від суспільства. Дуже у нас жорстке, я вам скажу, суспільство дуже жорстоке стало. І тупе. От саме страшне — це тупа нація. Ну, владі це саме найкращий варіант. Ну, й таке. Що ж робиш? Маємо те, що маємо. Как ни странно, но приходится цитировать великого классика покойного Кравчука, якому, кстати, памятник открыли регіонали. Па-па-парапам. Пум. От вам і вся Україна, от вам і вся демократія, от вам вся незалежність, от вам вся Європа. На центральному українському кладовищі першого президента України ховали, ну, верні, да, пам'ятник поставили регіонали. Открыто, не боясь. За ними СБУшники не бігають. У них яйця ще не виросли. Вони так за такими, як Оскер, от, за Іваном, за Степаном. А, ладно. Не будем о плохом.
Говорить. Лучше сделаем, да, Виктор Федорович? Все. О зэках тоже ни слова. О таких зэках. Не порядочных, а таких чмошниках. Не надо мені розказувати, що при Януковичу долар був менше. Та, слухайте, у мене при Януковичу і возраст був помоложе, так що мені тепер? Як то в анекдоті. Ти знаєш, каже, куме, що земля то тоншає. Що ти, каже, взяв? Ну як же що? Ще ось пару год назад я сідав на полі срать, а пісюн на поле лягав, а щас не достає. Значить що? Земля тоншає. Так і тут, що тепер, якщо при Януковичу долар був менший? Так при Януковичу посадки вивозили. А при Петі в мішках через забор кидали, через границю, як Саакашвілі. Що не президент, то чмошник. Ой, у мене, по-моєму, палець одмерз. Бачите, де логіка? В майці стою, а палець одмерз. Все добре. Тихої вам ночі і мирного неба. І слухайте, лучше нікому не скидайте гроші, чим таким аферистам і шахраям, як ото он Монобанк, Притула, і от эта вся банда підарасів, яка вже мільярди, сука, гребе на той війні, поки хлопці гинуть. Все, я завівся, не можу більше. Гарного всім вечора.